Доброго ранку, дітки! Ми знов завітали до ванної кімнати. Нас там чекають водні процедури, а потім рушнички. Сподіваюсь, у кожного свій є. Ви знаєте, що треба робити рушничком? Витиратися. Давайте разом їх намалюємо. Дітки, ось у нас вже один рушничок готовий, а нам треба ще один зробити. Для цього беремо половинку білого аркуша, потрібно два олівці. Це якого кольору? Синього. А це червоний. І треба приготувати наші пальчики. А ну-ка, як вони стучать по столу? Ось так. А візьміть, будь ласка, такий м'ячик-їжачок і покатайте між долоньками, щоб наші пальчики приготувалися працювати. А трошки ми помнемо, помнемо і ще раз покатаємо. Пробудилися наші пальчики, готові працювати. Так, беремо спочатку синій олівець. Лівою ручкою тримаємо папір, правою ручкою згори вниз проводимо лінію. Натискаємо і обережно згори вниз провели. Потім беремо червоний олівець, теж тримаємо лівою рукою, правою рукою проводимо згори вниз лінію. І продовжуємо працювати. Потім синій олівець, він теж згори спускається донизу. Потім беремо червоний олівець і так само проводимо лінію. А тепер вже готовий синій олівець. Тримаємо пальчиками, проводимо лінію згори вниз. Чим сильніше будемо притискати, тим яскравіша буде наша лінія. І так чергуємо. Ось так. Потім пальчики можна перемістити. Ось так. І продовжуємо працювати. Ось так. Ось у нас буде такий смугастий рушничок. Ось так.
І чергуємо, малюємо згори вниз, проводимо вертикальні лінії. Ось так. І останні лінії. Ось так. Ось. Молодці. Дітки, що ми малювали? Смугастий рушничок. Які кольори використовували? Синій колір і червоний колір. Молодці, дітки. А тепер я буду чекати ваші смугасті рушнички у вайбер-групі. До побачення, малята!